Всім вітання! Я сьогодні хочу розказати про чотири причини, чому не працюють БАДи. Перша причина – не працює нормально жовчний міхур або в нашому раціоні мало жирів, тому що ряд вітамінів краще засвоюється жирами. Так, наприклад, для кращого засвоєння вітаміну Д потрібні жири. Друга причина – наявність в організмі паразитів, вірусів, грибків. Вони, в свою першу чергу, з'їдають саме цінне, а рештки з їхнього столу достаються організму. Якщо в організмі є аскариди, то вони живуть сім-десять місяців, а якщо ми їм додамо вітамін С, то вони можуть жити до півтора року. Якщо в дитячому організмі є аскариди, то вони за добу випивають тридцять мілілітрів крові. Тому потрібно регулярно проходити антипаразитарні програми. Третя причина – це брудний кишечник. вісімдесят відсотків нашого імунітету знаходиться в кишечнику. А якщо там бруд, то буде насичення поживними речовинами не організму, а буде спрацьовано на унітаз. Четверта причина – це відсутність водного балансу всередині організму. Щоб поживні речовини краще засвоїлися, вони повинні розчинитися водою і тоді проникнути в клітину з водою. А якщо у вас порушений водний баланс в організмі, якщо ви не допиваєте свою норму правильної води, то засвоєння поживних речовин буде набагато нижче. Тож бажаю всім нам миру і здоров'я.